СлаваІсусуХристу! Це сталося взимку, коли холод пронизував не лише тіло, а й людські душі. Того вечора до храму отця Йосафата зайшла літня жінка на ім'я Марія. Вона була знана в містечку, завжди тиха, добра і з вервицею в руках. Але цього разу вона стояла біля дверей, немов боялася увійти. Її руки тремтіли, а очі були повні страху. «Отче, допоможіть», – прошепотіла вона. Йосафат наблизився, і раптом із Марії вирвався чужий грубий голос. «Вона не твоя». Отець запалив свічку і почав молитву. Марія здригалася, але Йосафат не відступав. Нарешті, після тривалої боротьби, демон, покидаючи тіло Марії, прошипів: «Ви всі слабкі, і темрява повернеться». І ці слова відлунювали в храмі. Але в ту мить Марія впала на коліна і заплакала своїм власним голосом. І стало зрозуміло, навіть найстрашніші слова темряви не здатні перемогти світло Божої присутності. Йосафат зрозумів ще раз: Бог приходить через тих, хто стоїть поруч у найтемнішу годину.